Ну що, вітаю вас в нашому оновленому закладі «7 СТРАВ» та Shaka Kitchen. І хочу вас познайомити з нашою новою стравою. Це фо бо. Всі хотіли фо і казали, що фо це дещо, і тому будемо разом пробувати, що це таке насправді. Ну, скажу так, що тут достатньо м'яса, дивіться, це, ну, далі ніжніша рисова локшина. Ну, найголовніше це бульйон. Бульйон зараз будемо пробувати. Ну, додамо, як і має бути, соєві листки. І тепер дуже смачний бульйон, але ж не такий крутий, скажімо, як навіть ми готуємо в наших 7 страв. Це готує справжній профі своєї справи. Ну, дивіться, я запросив вже найкращих кухарів сюди, в цьому можете не сумніватися. Ну, я скажу вам, ніякий фо не може бути без чеснику, маринованого чеснику. І тоді я думаю, що цей чесничний соус змінить вкус страви і будемо насолоджуватися настоящим вкусом. Тому запрошуємо вас в наші заклади Лобановського 124-б, 7 Shaka Kitchen та Це Spring Rolls з креветкою, Shaka Kitchen та 7 СТРАВ. До зустрічі, чекаємо.